Вони ж нас обгонять, ну, в принципі, так і було, і розстріляють. І як закінчились гаражі, нам треба було певний зігзаг зробити, щоб доїхати до блокпоста з нашими. І я не знаю, от це з розряду чуда. Це з розряду чуда, ми всі в один момент, не зговарюючись, попригинались, і в цей момент повлітало купа пуль в стекла, які повибивало, ну, всі стекла. Ну, вони, понятно, держались, бо машини стекла на свої на пленки, знаєш, але вони всі були розбиті, вони повинні нам всім в голову були повлітати. Нікому не попало в голову. І я пам'ятаю, як я виправляюся, оце виправляюся, у мене вже немає цих пальців. Їх, типу, відстрілило, один отак висить, того взагалі немає. Я думаю, зачем хоч вліво мені попали, хто це буде ремонтувати взагалі?
Ти не погодився з їхнім
Ну, і все одно ти їдеш, ти розумієш, що це реальність, і ти собі докручуєш, та ні, це сон, зараз це закінчиться, не може це бути правда, я не можу померти, що це за чіп. Ну, як би ти не був готовий до смерті, Ти не готовий все одно до смерті в будь-який момент.
Шок, шок.
Адреналін.
Ну і в цей момент повлітали кулі в ноги, повлітав в спину, мені влетіло. Тобто в цей момент був саме критичний. Якраз моя сторона відкрилась для того, щоб стріляли, і ясно, що я для них ціль.
Водій.
Да. Саме цікаво, що всім, хто було в машині, у нас були каністри з бензином, вони попробивались. Як вони не загорілись, там куча іскр було. Там людям по курточкам прочесало, по джинсам, так коробки держали, коробки диряві всі. Ні в одну людину, крім мене, не попало. Тобто всі казали.
Ти для них була мішень номер один.
Ну і там, бо зупинити мене треба.
Так.
Тобто це було ДРГ, яке за нами їхало, переслідувало його. Яка задача? Снабження армії Росії. Волонтер з прицепом, це що, топливо, їжа, медикаменти, гроші, ну це все.
БК.
Ще, да, а може у мене БК там, да, тобто не ясно. І ще плюс люди, ще з тими людьми можна щось робити. Коротше, це така історія. І поки ми їхали, ну я вже почувствував, що я весь як решето, і отут наступає момент розуміння, що ти помираєш. Ну хто мене в тому Харкові спасе вообще? Хто? Яким чудом?
Як далеко до лікарні?
І ти прям чітко відчуваєш, коли в тебе влітає пуля. Це схоже на те, що тебе вдаряє током, ожог, хімічний ожог, охолодження одночасно. Типа це все разом, все до кучі. Плюс мене стріляли п'ятерками, ну там хто розбирається, поймуть, воно там і накручує всередині, і, типа, і розрив, і ударна волна всередині. Це не то, що влетіло і вилетіло з тебе, як там сімерки, да? А ну, п'ятерки фарш роблять всередині.
Не, а
І ти їдеш і це розумієш, і тут мене спасла Вікторія, Вікторія Сергій, який я оце медичну клініку їхню евакуював. Вона, я кажу, мені в спину вистрілили. І вона мені закрила, вона в білій шубі була, ту шубу викинуть, потім прийшлося, вся в крові. Ну, штучне хутро, але все рівно. Закрила рукою дирку в спині, бо ну, це Да, коли я їхав.
Коли ти їхав?
А ми б не доїхали, якби вона мені не закрила. Пневмоторакс, легеня ж може сплюснутись в один момент і все. Ну, просто від тиску.
Зжатись.
Або розорватися. Або через, тут же ж судин багато в легенях, тобі кисень потрапляв в судину, головний мозк, інсульт зразу. Тобто в легенях, ну, це дуже важке поранення.
Ух.
Да. І це нас рятувало, я пам'ятаю, Жигуль, чим спас, подсос. І вже ж ноги контужені.